Не говори на смова Соловіна, бо мова вища, ніж пташі не спів. В її скрадниці доля України, глибинна таємниця прав віків. Вона мертвує джерелом криничним, і з феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова. Ще наче люди між людьми, без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести, хай вороги жорстокі і лукаві, стіною встані і мову захисти, річ не те, що мова соловіна, бо мова глибше, ніж птащи, спів, в її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.